Все. Перебрав. Все тут розлетілося, більше всього ці болти поотходили. Але поки там склав, дивіться, одна, дві, три, чотири.
Чотири деталі і дві пружинки тут ще треба було, як воно стає. Ну, все в обратній послідовності складаємо. До кінця зразу не дожимаємо, щоб потім воно нам не мішало. Все обладнання в будинку потребує постійного догляду. То ручка була тут. Все, шурупи два зажав. Вставляємо квадрат. Руки зато. Ось так, все. Все працює. Давно вже давно от дійшли ці болти. Вставляємо другу ручку сюди. Ось так о. І закручуємо сюди ось два шурупи. Все, ручку прикрутили. Да, трохи отдачі нема, ну нічого. Воно що все закривається.
Так, все. Ну, закрив тоді ручку чуть доверху, да і все. Тут ця ручка у нас кривлена, вона десь там чіпляє. Підтягуємо цього вінта, що. І все. Ще. Трохи послужить. Ну, все добре всім. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будемо далі щось показувати. Будьте здорові.